Мої вітання в ефірі телеканалу М-Студіо. Як завжди, у цій годині програма «Точка зору». Сьогодні ми поговоримо вкотре, зокрема, про енергозбереження, до... про ціль, до якої ми йдемо, про яку ми мріємо. В гостях у нас сьогодні Любов Михайлівна Павлович, координатор проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду у Закарпатській області». Зокрема, триває друга фаза спільного проекту Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». То, як то кажуть, на війні всі засоби добрі. То чому ж не скористатися можливостями нашої, наших партнерів, не залучити їхній досвід, не залучити, не залучити їхній капітал для того, аби створити відповідну систему енергозбереження і на Закарпатті. Я вітаю вас сьогодні у нашій студії, радий, що ви віднайшли час. Сьогодні ми зустрічаємося з вами вже не вперше і продовжуємо обговорювати ту саму тему, яка нас зацікавила ще у вересні дві тисячі одинадцятого року. Отож, триває друга фаза спільного проекту Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Давайте розповімо, що це за проект, аби безпосередньо зорієнтувати наших телеглядачів, що воно з себе представляє, як воно функціонує і з чим ми маємо справу.
Спільний проект Європейського Союзу і програми розвитку Організації Об'єднаних Націй має на меті сприяти покращенню рівня соціально-економічного розвитку на місцевому рівні. При цьому цей проект допомагає якраз місцевим громадам вирішувати їхні проблеми, причому налагоджує партнерство між владою, бізнесом, самими громадами. І, відповідно, ми, як міжнародні донори, також є партнерами цього, цих громад.
Ну, зокрема, сьогодні тема нашої розмови є така вузькопрофільна, можна сказати. Проте я думаю, що знайдеться ряд телеглядачів, які б сьогодні зателефонували, можливо, когось щось цікавить і задали свої запитання. Номер нашої студії залишається незмінним – п'ять п'ятдесят шістдесят чотири. Нагадую, говоримо сьогодні про енергозбереження на Закарпатті. Коли взагалі розпочав свою роботу цей проект? Ми вже називали дві тисячі одинадцятий рік як старт другої фази. От від першої і до другої, і взагалі от триває вже друга фаза, і що нам вдалося за рік вже зробити?
Цей проект «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» стартував на Україні у вересні дві тисячі сьомого року. І, але розпочав свою діяльність у Закарпатській області у березні дві тисячі восьмого року із підписання угоди між програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй, Закарпатською обласною державною адміністрацією і Закарпатською обласною радою. Передбачалося цим проектом на той час передбачалося охопити вісім районів і в кожному районі реалізувати по, допомогти громадам реалізувати по п'ять їхніх ініціатив. В результаті хочу сказати, що Фаза мала закінчитися у лютому дві тисячі одинадцятого року. І на цей час ми фактично реалізували замість сорока проєктів, ми реалізували шістдесят один проєкт. Замість восьми районів, які планувалося охопити, ми охопили дев'ять районів. І при цьому було створено, при нашій допомозі було створено п'ятдесят вісім громадських об'єднань, які безпосередньо ці ініціативи реалізували. Всі ці ініціативи стосувалися таких пріоритетів, які є в проєкті. Це енергозбереження, це охорона здоров'я, водозабезпечення і вирішення екологічних проблем. Ще один був пріоритетний напрям – це місцевий транспорт, а саме підвіз дітей до школи. Але в Закарпатській області не виявилося таких ініціатив з боку громад. Відповідно, у нас тільки були ось такі чотири пріоритети. Виявилося так, що фактично по закінченні першої фази результати були дуже високі, але потреба у продовженні цього проєкту була також висока. І тому як громадами, так і органами державної влади, органами місцевого самоврядування було підтримано, що такий проєкт ще потрібен, потрібно його продовження, і відповідно появилася в нас друга фаза проєкту, яка стартувала у Закарпатті у дванадцятого липня, так, сьомого червня по Україні, дванадцятого липня в нас була підписана угода про партнерство між ПРООН, Закарпатською обласною радою і Закарпатською обласною державною адміністрацією.
сьомого червня.
І з того часу ми знову почали успішно працювати. Пріоритети залишилися такі ж самі, але дещо, дещо були оновлені, тому що результати першої фази показали, на що, що саме необхідно нашим громадам, на що саме, саме які нагальні проблеми є в громаді і, і що саме громади хочуть вирішувати. Якщо ми проаналізуємо ці, ці, ці результати, то з шістдесяти одного проєкту, який був реалізовано в першій фазі, сорок проєктів стосувалися енергозбереження.
Зокрема, тобто я правильно розумію, перший етап проекту це було як розвідка боєм. Так, на другу фазу ви вже підійшли більш підготовлені і, зокрема, знаєте, де зосереджувати свої зусилля. Хотілося б дізнатися, ви зараз кажете, зокрема, про ініціативи громади, так?
Так.
Про енергозбереження, про охорону здоров'я, про водопостачання. Я хотів би дізнатися, в яких конкретних, можливо, населених пунктах, в яких районах вдалося реалізувати ті чи інші програми.
Ну, якщо взяти водозабезпечення, то, наприклад, села, село Велика Бакта Берегівського району. Е, Практично в цьому населеному пункті є багато багатоповерхівок, які ніколи не мали води. Тобто на п'ятий поверх вода практично не поступала. І це тривало десь років, по словах громади і сільської ради, це тривало десь більше двадцяти років. Вся проблема була в тому, що водогін, який в них є централізований, він практично труби, капітальний ремонт цих труб ніколи не проводився, труби не мінялися. Відповідно, ними було ініційовано заміну ось цих труб. Тому ми їм допомогли. Ми тільки підштовхнули цю громаду до того, щоб вони самі ініціювали фактично <clears throat> ремонт цього водопроводу. І ми їм дали тільки, ну, будемо казати, невелику допомогу матеріальну, але це було підтримано і з боку районної влади, і фактично і громада зібрала свої гроші, і таким чином було зроблено першу чергу робіт, було замінено труби водопроводу, і відповідно багатоповерхівки отримали воду. Побачивши це, люди, які в індивідуа... живуть в індивідуальних будинках, вони також захотіли продовжити цю ініціативу, і відповідно ми <clears throat> громаді надали ще один грант, тобто ще десять, в розмірі десяти тисяч доларів на той час в гривневому еквіваленті, і вони повністю поміняли всі труби на водогону. Тобто це така історія успіху цієї громади, яка майже двадцять років думала, як це вирішити, і в кінці кінців тільки з нашою невеликою допомогою, і з допомогою, звичайно, районної влади, яка їм також надала відповідну матеріальну допомогу, громада вирішила ту проблему, яку вони довго вирішували. Ну і таких от прикладів ми можемо навести більше.
Я хотів би дізнатися, так, ви лише робите моніторинг по, зокрема, районам Закарпатської області, чи ви впливаєте якимось чином на рішення тієї чи іншої районної влади, місцевої влади, сільської громади?
Ні, ви знаєте, якраз, якраз проект, якраз проект вчить фактично плануванню, спільному плануванню. Ми вчимо, ну, даємо консультації громадам, як це робити. Тобто вони, ініціативна група чи актив громади, збираються і вони проводять опитування громади, проводять опитування роботи громади, проводять анкетування громади, які найгостріші проблеми кожне дворогосподарство бачить на, то, на, на території е, того м, населеного пункту, де він проживає. Е, зібравши ось такі дані, вони їх узагальнюють і бачать, що в них там, наприклад, на території громади є там двадцять тридцять проблем. І причому це, в цих анкетах обов'язково ще кожне дворогосподарство показує, що а що би він вклав, щоб вирішити цю проблему, що би він вклав, чи скільки би грошей дав, чи можливо він би свою працю вклав. Тобто ось такі анкети вони проводять, і потім на загальних зборах громади вони ранжують ось ці проблеми і на загальних зборах громади вирішують, яка проблема сама гостра. Деколи, звичайно, що є такі проблеми, які будуть вирішуються не десятьма тисячами доларів чи двадцятьма, а вирішується, наприклад, потрібно мільйон гривень там. Але ми тоді вже кажемо, що давайте вимірювати те, що бажане, і те, що реальне, і тоді от вони зупиняються на чомусь одному.
Ну, я хотів би просто дізнатися, ви е, взагалі знаєте про всі проблеми Закарпаття, чи от е, лише люди, які знають, як звертатися, до кого звертатися, передають вам свої проблеми?
Так. Взагалі, взагалі ми спочатку йдемо, фактично ми ці про проблеми, які є на території того чи іншого району, спочатку нам пишуть, подає заявку фактично район кожний. І на основі тих проблем, які, про які райони пише, які стосуються, якщо вони стосуються наших пріоритетів, то ми відповідно рейтингуємо ці райони, відповідно відбираємо ці райони. Потім ми так само відбираємо на таких же, за такими ж критеріями ми відбираємо сільські ради, і вже потім йдемо до громади. Але коли вже громада відбере цю гостру проблему, то ми вже фактично тоді радимо громаді, що ініціювати вирішення цієї проблеми спільно з органами місцевого самоврядування. Тобто вони виступають уже на сесіях сільських рад про те, що потрібно цю проблему включити в план соціально-економічного розвитку села. Потім, відповідно, вже громада спільно з сільською радою ініціює, щоб її включити в план соціально-економічного розвитку району. Тобто йде планування знизу, спільне планування знизу до верху.
Ну, зокрема, от цей пункт енергозбереження, енергоефективності зараз давайте упустимо, тому що у нас далі в програмі буде такий незвичайний розвиток.
Так.
У нас добрі новини є, так, для наших телеглядачів, зокрема для закарпатців. Охорона здоров'я, де вдалося втілити ті ініціативи, про які просили громадяни?
Про які просили громадяни, це можемо сказати селище Вишково Хустського району. Це лікарня, саме селище Вишково, обслуговує, сама лікарня, міська лікарня, обслуговує декілька населених пунктів. І склалося так, що довгий час, знову ж таки, в цій лікарні не проводилося капітального ремонту. І була якраз проблема щодо системи опалення, тобто не дотримувався температурний режим. І ця громада ініціювала ремонт системи опалення Вишківської лікарні. Ми їм це допомогли.
І, е, це, але це не зробили ще в першій фазі проєкту. Коли розпочалася друга фаза проєкту, я зараз хочу сказати, що ми зараз працюємо з одинадцяти районами області нашої, і зараз в нас тридцять сім уже проєктів громад, одні вже на стадії впровадження, одні якраз тільки три в нас на стадії підготовки, і решту вже всі впроваджуються. І м- коли розпочалася друга фаза проєкту, то селище, громада селища Вишкова вирішила продовжувати якраз працювати, щоб покращити якість медичних послуг в цій лікарні. І зараз ми повністю допомогли їм зробити каналізування цієї лікарні, тому що настільки було це все занедбано, що практично це було загрозою навіть для вже екології самого, самого селища. Тому ось такий успішний приклад. Крім того, хочу сказати, що вони навчилися залучати кошти міжнародних донорів, їм вже вдалося отримати грант і від Міжнародного фонду відродження, і вони на це закупили, наприклад, медичне обладнання в цю ж лікарню. Тобто громада почала розвиватися, і вже ми бачимо, що навіть без нас вони вміють спілкуватися і з владою, тобто, тому що вони також отримують допомогу від влади, вони від органів місцевого самоврядування, і вміють вже залучати гранти, кошти не тільки від нас, але й вже від інших міжнародних донорів.
Ну, безпосередньо зараз наша з вами розмова звалюється у площину того, що про звіт роботи <laughs> вашої організації. Хотілося б дізнатися тоді, якщо це звіт. Наскільки, наскільки відсотків, можливо, сьогодні забезпечено от, безпосередньо попередній населений пункт, коли ми обговорювали з вами водопостачання та от ці заклади охорони здоров'я?
Що ви маєте на увазі?
Ну, на скільки відсотків? Чи вдалося їм взагалі подолати цю проблему і з водопостачанням, і, з, і в галузі охорони здоров'я, так?
Наприклад, село...
Чи це просто вони навчилися трохи, як це можна?
Ну, ми, ми фактично ми націлюємо, тобто проєкт, який вибирає громада, фактично має вирішити проблему. Як, воно не має частково вирішувати її, воно має повністю вирішити ту проблему. Можливо, е, наприклад, якщо це міська лікарня, можливо, не всі проблеми ще вирішені там, але якщо це стосується, наприклад, каналізування, то вона повністю має бути вирішена. Якщо це система опалення, то воно повністю має бути вирішено. Тобто так ми плануємо роботу. Якщо це водозабезпечення, це не може бути часткове.
Тобто не можна вважати...
Тобто немає довгобудів тих, що от ми заклали якийсь фундамент чогось і на цьому все. Це має бути вже надана, так, він має бути завершений і має бути надана якісна послуга.
Якщо проект розпочався, він повинен бути так завершений. Ви дуже цікаву